Вітання! У цьому відео ми з вами поговоримо про інструмент перекриття. Щоб вибрати цей інструмент, достатньо натиснути лівою кнопкою миші на нього. В інформаційному таблі з'являється про нього інформація, і ми можемо тоді почати будувати наше перекриття. Перед тим, як будувати, давайте розглянемо його властивості. Коли ми з вами відкриваємо налаштування перекриття, ми можемо побачити наступне, що нам, як завжди, буде доступно функція уподобання. І також в нас є два види перекриття. Це звичайне, яке дозволяє нам вибрати якісь певні будівельні матеріали, і багатошарова конструкція, де в нас є кілька компонентів готові, які ми можемо редагувати під себе. Також тут, де багатошарова конструкція, тобто композити, нам дозволяє це вибрати прив'язку, де ми хочемо бачити прив'язку, чи це зверху, чи знизу, чи до ядра, чи нижче ядра. Звичайно, ви також можете собі поставити висоти, які мають бути на вашому перекритті. Коли я виберу звичайне перекриття, мені доступна його товщина, також е, можемо задати висоту і виставити на той поверх, який нам безпосередньо треба. В плані перетиння ми можемо редагувати певні кольори, поставити штриховку і показати, як буде відбуватися виліт у січенні. І також ми можемо задавати поверхні, які нам потрібно на цьому перекритті. Давайте натиснемо ОК. За геометричним методом перекриття ділиться на три типи. Це є по точках, прямокутний і прямокутний під кутом. Давайте ми виберемо, наприклад, по точках. Я побудую якесь таке довільне перекриття. Так, є. І виберу, наприклад, багатошарову конструкцію і також її побудую. Ось. У нас є два перекриття. Давайте ми глянемо на них в три D, як вони нам виглядають. Так? Тобто ми маємо наше, зліва в нас є наше звичайне, справа, як ми бачимо, наша багатошарова конструкція, де е, лінія прив'язки в нас є зверху. Тут лінія прив'язки е, також є зверху. Ось тут її можна вибрати або редагувати. Ви натискаєте, наприклад, на ту прив'язку, яку вам треба, виставляєте, і тоді у вас міняється ваше перекриття за розташування. Зверніть увагу, коли я змінюю е, дане перекриття, у мене ось тут справа зразу е, перескакує ось ця лінія, так? Тобто вона буде повідомляти, звідки перекриття буде починатися. Щоб, наприклад, задати якусь штриховку моєму перекриттю, достатньо поставити галочку на е, штриховка поверхень. Тут ми можемо з вами вибрати ту штриховку, яку безпосередньо хочемо бачити, натиснути, наприклад, довільний колір, І тоді в нас на перекриттю буде дана штриховка. Страховка поверхонь, наприклад, в мене тут е, така паркетна дошка, можу виставити її контури. Зараз ми з вами розглядаємо е, усі лінії прив'язки. Так, так як я сказав, що у нас е, прив'язка може бути зверху, тут може бути знизу. В багатошарових конструкціях дещо інакше. Тут прив'язка може бути як типу зверху задаватися, потім вона може задаватися по прив'язці нижнього частини, так, тобто можемо сюди. Потім може задаватися по верхній частині ядра, тобто у нас є ось цей компонент, він слугує як ядро. Це можна перевірити як. Можна натиснути правою кнопкою миші, редагування вибраного композиту, і ось тут у нас є, що залізобетонна конструкція, у нас є ядро. Тобто виставляється тоді тут, і прив'язка може бути до нижньої частини ядра. Ви вправі собі змінювати будь-які ці свої параметри, тобто задавати там, де вам ядро потрібне, і виставляти прив'язку так, як вам треба. Ну добре, ми розібралися з побудовою, тобто за схемою побудови досить все просто. І щоб редагувати, наприклад, дане перекриття, достатньо нам можливо натиснути на точку. У нас тоді з'являється палітра функцій, де дозволяє нам змістити цю вершину. Так? Тобто ми можемо посувати в будь-яку сторону, яку ми хочемо. Також доступна функція — це заокруглення. Ми можемо округлити, задати якийсь певний радіус і застосувати або до всіх кутів, або тільки до одного. І таким чином у мене тут відбудеться закруглення. Також є ще зміщення всіх ребер, тобто ми можемо з вами зміщати їх, так, і задавати. Також ми можемо робити якісь віднімання нашого перекриття за допомогою точки або, наприклад, прямокутної основи, так, якщо нам треба вирізати. Також доступно нам зміщення ребра, тобто ми можемо з вами посувати в різні сторони перекриття, які нам безпосередньо треба. І також хорошим моментом є те, що, що перекриття можна також рахувати в е, елементах або графіках. Тобто у нас є е, ай ді елементи, потім у нас є вигляд зверху, і у нас є площа верхньої частини перекриття, де ми бачимо певні, значить, розрахунки і можемо собі коригувати їх під себе, як ми, звичайно, хочемо. Нам достатньо в налаштування схеми треба додати перекриття. Тут я додав ідентифікатор елемента, вигляд зверху і площа поверхні верхньої частини перекриття. Закрити і все.